Чому вам необхідно почати вести платіжний календар? Вітаю вас, мене звати Олег Костюк і я займаюся оцифровкою бізнесу для того, щоб знаходити, для того, щоб виявляти слабкі місця у бізнесі і знаходити точки росту прибутку. І так, якщо ви займаєтеся бізнесом і у вас є такі часті ситуації, коли або ви не можете заплатити заробітну плату своїм працівникам, тобто у вас на рахунку зовсім мало, а завтра вже заробітна плата і не вистачає коштів, і необхідно зарплату затримувати. Або у вас не вистачає коштів для того, щоб заплатити поставщикам. Да, ви товар взяли і вам приходить час і необхідно заплатити товар поставщикам, а на рахунку коштів знову ж таки якби немає або недостатньо. Або так само у вас не вистачає коштів, щоб заплатити собі як власнику бізнесу, тобто вивести кошти для себе. І так само у вас коштів не вистачає. Це означає, що ви попадаєте чи часто, чи не так часто, чи рідше в касові розриви. І тепер, і в цьому вам допоможе платіжний календар. І зараз я вам покажу це як. Ось у нас є, ми бачимо платіжний календар. Тут у нас є по днях. І що він нам дає? По-перше, цей платіжний календар вам покаже, куди ви тратите кошти, на які статті. Тут ви можете тратити, побачити як по днях за кожен день, і так само за місяць в цілому. Тобто ви побачите в цілому, куди ви тратите кошти по кожній статті, да, на кожну групу своїх витрат. І так само ви можете потім якби планувати кошти, щоб не попадати в касові розриви. От тут, де червоним підсвічено, це означає, що це касові розриви, тут у вас не вистачає коштів. Тобто тут у нас є ось це витрати, а тут у нас є доходи, тобто витрати, доходи, і ним ми получаємо свій баланс грошей, який повинен бути на рахунку. Так як я вже сказав, червоненьким це підсвічуються касові розриви. І давайте тепер подивимося, як ми можемо з допомогою платіжного календаря вирішити питання, щоб у нас не було касових розривів. Тобто, якщо ви будете вести свій платіжний календар або реєстр всіх доходів і витрат ось в такому форматі, як платіжний календар, то ми можемо вже бачити ситуацію. Наприклад, ось тут ми бачимо, що нам необхідно заплатити, наприклад, 125 тисяч, і нам не буде хватати, наприклад, 47 тисяч. Ми можемо, наприклад, заплатити тут не 125 тисяч, а ми можемо заплатити, наприклад, тут за мінусом ось цих 48. Наприклад, тоді тут я беру, дорівнює і мінус оці Мінус 47 685, 48 тисяч, умовно кажучи. 48 тисяч я відніму. Тобто тут я заплачу 77, а тут я можу заплатити вже ті 48 тисяч. Ось тут. 48 тисяч. Є, дивіться, у нас касового розриву тут уже немає. Тобто ми за рахунок ось таких домовленостей, що цю частина суми буде оплачувати сьогодні, а ця частина на наступний день, і у нас вже не буде касового розриву. Далі, ми так само бачимо, тут у нас не вистачає, наприклад, 70 тисяч. Що ми бачимо? У нас тут є, наприклад, платіж 156 тисяч треба заплатити. Що ми робимо з цим? Так само, тобто у нас 70 тисяч не вистачає і тут 35. Тобто разом у нас виходить на 105 тисяч не вистачає. Тому, відповідно, ми можемо тут заплатити не 105, а ми можемо тут не 156, а можемо заплатити, наприклад, умовно кажучи, десь приблизно 45. Давайте поставимо 45 тисяч. Тоді тут буде не 150 уже. Тут уже буде, у нас уже є тут 143, тобто ми можемо тут заплатити ще, наприклад, 140. Все, і у нас таким чином, дивіться, вже касового розриву немає. І так само бачимо, ми можемо бачити, якщо у нас є платіжний календар, які платежі нам необхідно робити, наприклад, в майбутньому, по зарплатах, по фонду оплати, от, по зарплата, адміністративні, які тут оплати в нас є. Ми можемо відкрити і подивитися, що це за конкретна стаття, і вирішити, чи будемо ми платити, чи ні. І так ідемо далі. Ось у нас знову йде касовий розрив. Тобто ми бачимо, у нас тут не вистачає коштів. Ми можемо бачити, впереді у нас не вистачає коштів. І тому над цим питанням ми можемо далі попрацювати так само, в такому самому ключі. Тобто розбити платежі так, щоб у нас коштів вистачало. Тобто передоговоритися або розділити цей платіж, і тоді нам буде комфортно, да, працювати. І коли у нас є платіжний календар, ми можемо правильно планувати свої витрати. Ми можемо подивитися, коли ми можемо заплатити, коли не можемо, щоб у нас не було касових розривів, а коли немає касових розривів, то і на душі спокійно, і порядок в фінансах. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете оцифрувати свій бізнес, щоб виявляти слабкі місця, щоб знаходити точки росту прибутку, залишайте заявку на безкоштовну консультацію зі мною. Якщо вам необхідно також самий шаблон, то також залишайте заявку.